Всім вітання, слава Україні! А так ми хоч трішки спасаємось від тієї спеки, яка пече в нас в Україні останній місяць. Понакривали койде там агроволокном, тут сітку натягнули, там також агроволокно натягнули. Хоч трішки щось накрити, зробити якусь тінь, бо сонце просто пече, запікає помідори. А так помідорчики вже починають достигати. Доволі непогано. Є таке, що, звичайно, припікає сонечком. Ну, що ж, від цього нікуди не дітись. От. Щас покажу, деякі гарненькі вже є. Ну, от розові, які вже у нас доволі гарні. От такі. Тож потихеньку вже визбіраємо. Вже трішки понаїдалися, можна сказати. От, нічим уже більш не обробляв, не знаю, якщо так сухо, дощі так насиминають, то обробляти вже, мабуть, немає сенсу. Нехай стигнуть. Жара трошки останні дні спала, не так припіка, але поки я те агроволокно вбирати не буду, бо там все одно сонце дуже запікає. Ну ось, як ви бачите, сонечком отак припікає. Це вже припечене пятно. Ну, і такого доволі багато є. От, забирав полосати, також спіють гарно. Красиві смачні помідори. Тут пройшла така буря трошки і порвала те, що я підв'язував, доща не було, але шкода трішки не робив. Ну нічого, це підв'яжу знову. Не страшно. От. Тож, як ви бачите, є гарно достигають, а є такі, що припікаються. От, ну це вже він вже м'який, і цей трошки припікся. Ладно. Тут ось такі вже красені достигають. Ось такі китиці.
Дуже смачні помідорчики. Так, що ще? Викопали ми ранню картоплю. Копаємо ранню картоплю тракторцем. Отак викопали. По одному рядочку. Не поспішаємо, потихеньку. Ну, така картопелька, як тут показати. Більше, менше. Не дуже вона така рясна, але гарненька. Бачите, це вже майже вся суха, а остальний лан ще доволі таки зелений стоїть. О, тож займаємось. Картопельку викопали. Це той перчик, який посадили також на ранній картоплі, те, що ми раніше молоденькі викопували. Ну, теж запікає сонцем просто, ну воно щось тут питається, позав'язувалось. Хто знає, може щось буде. І ще є така проблема, от вона з клубничкою. Просто спеклась. Ви бачите, що як посохла. Не знаю, зараз, мабуть, ота трошки зеленіша, і та там уже засохла. Хочу, мабуть, все-таки зараз візьму мотокосу, скошу її, уберу, позгрібаю і спробую полити добре водою, бо інакше у нас на наступний рік клубнички не буде. Отакі в нас справи. Сонечко, жара свою роботу робить. Запікає все. Ну, нічого. Така аномальна спека у нас. Все засихає, а ця зараза росте. Портулак, ви бачите, що з ним робити? Не боїться ні спеки, нічого. Ну, да ладно. Скосив я клубнику, позгрібав. Зараз я тут догребу, повбираю, винесу на компост. От, зараз ще назбираю помідорчиків на обід і потім полью добре. Щось, можливо, врятую. Ну, отак ось. Зібрав відерце. Звичайно, 10-літрове відерце. Такі помідорчики. Тут різні розові, ось і довгі, і полосаті, і жовті, ну, різні, різноманітні, гарні, смачні помідорчики. Будемо сподіватися, що вони ще вродять, їх не позапікає. Хоча вітром ганяє агроволокно це. Ну нічого, я тоді його підправлю. От. Так, зараз переобідаємо, підемо поливати клубнику. Так.
Хоча оце, бачите, що з помідорчиком. В цьому році є така проблема з помідорами. Схоже таке, як на перці, як вершинна гниль. І ось зелений. Такого раніше не було. Що це з ними, я не знаю. Навіть буває отаке, бачите, позривав от повністю таке гнилі, з нього тече. Що це таке? Як з ним боротися? Ну, не знаю. Є не багато, але є така проблема. Ну, хто знає. Можливо, хто підскаже, що це таке. Це гарний. От, бачите, тут так позривав, повикидав з рядка. А таке підгнивши. Де сухе, а де є таке, що з нього тече. От. Що це таке? Це зривати треба. Так, ну ладно. Хто що знає, будь ласка, підкажіть, що з ним робити. Я буду вдячний, що це таке, як боротися. Так, потрішку поливаю. Я думаю, тут за один раз не вийде полити, на декілька днів, щоб воно все дуже гарно промочилось. Ну і можливо, щось де і буде рости, тому що з цією аномальною спекою, яка у нас зараз припіка, вигорає все. Ну і буду поливати. На цьому все. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.